Колядують безперервно, колядують в горах не три дні, ні, і навіть не тиждень. Коли як зачали колядувати на Різдво біля церкви, так до Стрітення. Включно! Місяць часу, розумієш? З двадцять п'ятого по перше число. Цілий місяць, розумієш? Колядують безперервно. Ходять від хати до хати, всюди. Хтось зайшли до хати серед ночі, одні колядують, другі сплють. Йо, ну я не бре, потім раз, зміна, вільна каса, пішов другий, розумієш? Той пішов спати, той колядує. Коляда не переривається. Уяви собі ситуацію, хлопи серед ночі йдуть по пояс в снігах, і хоч би один, але все одно слава Ісусу, газдам доха. Коляда не припиняється, розумієте? Навіть, а він дивиться, що ага, я дивлюся, той змучився, я за ним. Раз перехопив собі голову, голові, хоч аби була коляда, розумієш, аби вона не переривалася. Як вони взяли ту коляду на Різдво, так на Стрітення передали і пустили по колу, розумієш? І далі до них прийшло і знов. Бо коляда — це є життя. Вона не припиняється, так само як життя. Життя не має початку і немає кінця. Немає. І смерть — це не кінець. Це жінка уп, і на друге коло пішов. Розумієш, все. І вони все знають, вони колядують всюди, всім. Їх так обдаровують газди, що вони не годні нести не раз. То не в горах нема така, що йой, колядники, гаси світло. Ні. Ти що? Навпаки, колядників всі чекають. Газдині так ріхтують колядникам, то уяви собі, вони буквально вірю, що колядники — це як ангели в хату зайшли, розумієш? Уяви собі, що до тебе ангели зайшли. Та це ти не знаєш, як їх прийняти. Лю-, діти плачуть від тої радості, розумієш? Катарсис людей відбувається, ката очищення, так. Вони дивляться на це, як на святих, вони чекають, вони заховаються десь на печі і зазирають, як ті хлопи колядують, розумієш? Вони так їх, вони так їх обходять, тих колядників, що страшне, їм так ладують всього, що ті не годні нести вже. Вони якісь пару хотів прийшли, повні бесаги. Знаєте, що таке бесаги, ну? То ті такі оміхи такі двохсторонні. Ну, вони, коротше, йдуть, вони не годні, це вже якогось газди лишають, і пусті бесаги далі йдуть колядувати. Потім знов наколядували, не годні нести, ще у когось лишили. Потім обколядували тут місяць, все, вертаються, нараз фіру беруть, аби тут все зібрати по газдах. І вони потім йдуть на розколяду, до когось до хати, і вони ділять то, то все між собою, перше віддають на церкву, потім віддають нужденним, чи знають, чи десь там сироти є, чи може якась вдовиця живе, чи людина якась така похилого віку, чи ну треба комусь, вони зразу, чи бідні люди допомагають зразу, а потім між собою ділять все, що лишилося, і набуваються. Знаєте, у гуцулі є таке слово набуток. Набуток, вдумайтеся в це слово. Вони не напиваються, не наїдаються. Це не головніше. Найголовніше набутися один з одним. Розумієш? Побути. І вони так набуваються відчайдушно, що аж за ними жінки приходять на третій день. Забирати, розумієш? Але дивляться, що файно, і лишаються з ними, <laughs> набивають.
Розумієш? Колядують всюди, колядують всім, до кожного. Йдуть, уяви собі, що йде якийсь чоловік попри колядників, вони стали йому, затрембітали і заколядували коляду. І не демо-версію, а цілу коляду на півтора години. Розумієте? Так само йдуть попри цвинтар, чи вдень, чи вночі, зайшли, затрембітали і за померші душі повноцінно коляду заколядували. Всім, кожному. Зайшли в хату якусь, де ніхто не живе вже давно, хата покинута. Вони зайшли на подвір'ї, запростив їх, заколядували, затрембітали. Зайшли в хату, заколядували. В пустій хаті. Так, бо це є повага до тих, хто жив і буде жити, розумієш? Це є, як писав, що і мертвим, і живим, і ненародженим. Повноцінно, по колу колядуєшся всім, навіть хрест якийсь пустий, не знати чий, старий хрест, стали і трембітають і колядують. Це є повага до всіх ідуть колядувати, до кожного, не минають нікого, до жидів йдуть колядувати, правдиво йдуть, і ті їх пускають. Розумієте? Бо це є повага один до одного, нації до нації, віри до віри. Я вам скажу більше, гуцули йдуть до жидів і святкують з ними Пурім. Так! Йдуть на Пурім, бавляться з ними пурімшпілі. Їдять вуха Амана. Напиваються так, аби не розрізнити Амана від Мордехая. Все. Так правдиво, розумієте? Того, що один одного поважають, один одному честь завдають, один одному допомагають як в біді, як і в роботі десь ще покосити, так само в горі роза і в радості. Це є велика річ. Підтримати людину в радості, це вміти порадіти з нею, розумієш? І до, до всіх, а там не тільки жиди жили, дуже багато різних націй, і болгари, і румуни, і басараби, чехи, ну, ну, ну різні, Боже, Євросоюз! Буквально! Люди добрі, ми не йдемо в Європу, ми вертаємося до себе додому, так як було колись. Це в голові треба просто перемкнути раз і на все, що Європа тут завжди була. Правда, нам до Венеції ближче було, ніж, ніж, наприклад, до Донбасу гуцулам. Правда, вони сплави взяли з Баварії. Це все одно. Вони ходять один до одного. Це є підтримка нації, жили в мирі, в купі і злагоді, повага до кожної нації, до кожної релігії. Лиш кацапа ніхто не поважав, бо то є гімно писече, то ніколи не була людина. А решта люди.